Доброго дня! 25 лютого 2023 року. Я не витримав, і сьогодні погодка непогана. Я вирішив проїхатися, заразом подивитися, чи з ним щось трапилось, не трапилось, чи все з ним гаразд. Принаймні, в перші метрі я вже проїхав, все вроді добре. Спочатку задній тормоз себе якось незрозуміло вів, ну, не гальмував, а тоді нічого, розробився. Мабуть, чи застоялося, я не знаю. Але зараз все гаразд. Тормози фіксується колесо добре, все хорошо. За цей місяць втрати по електроенергії, по батареї майже нічого не було. 51%, як і минулому місяці. Тобто за місяць жодного процента втрату по батареї. Як воно це працює, я не розумію. Проїдемося, подивлюся, а там тоді буде видно. Це ще не все. Що ж, шановні, ось я проїхався, буквально декілька кілометрів. Все гаразд, все їде, все налаштувалося, рекуперація працює, колеса крутяться, навіть не спустили, тиск тримається на рівні, а так все гаразд. Чекаємо на гарну погоду, чекаємо на потепління, чекаємо на перемогу. На все добре. А, і запас ходу знизився із 51% батареї із 17 км на 14. Хоча я проїхав десь кілометрів, ну, може, 2 від сили. Ну, це таке холодно просто. На все добре.